Шоста персональна виставка прикарпатського художника Петра Боєчка присвячена його сімдесятип'ятилітньому ювілею. Самому митцеві не вистачило місяця, аби дочекатися її відкриття. Тож першу виставку пам'яті презентують колеги по пензлю та найближчі художнику люди. У цій експозиції близько сорока п'яти полотен з родинної колекції Петра Боєчка. Серед них є й проекти та ескізи монументальних робіт. Тут переважає дитяча тематика, адже художник створив свого часу неповторне оздоблення фасадів та інтер'єрів багатьох закладів для малюків. А от полотно "Слава борцям за волю України", що наразі прикрашає стіни музею Степана Бандери, має свою цікаву історію.
Він якось дібрався у церковну дзвіницю тайно, бо ж тоді не можна було, якби узнали, то би, напевно, би вигнали його з училища. І він зробив такі замальовки цих церковних дзвонів. І він їх завжди ховав, він боявся, щоб їх ніхто не бачив. І ось він її зробив. І каже, ось аж тепер ці дзвони у мене задзвонять.
Найяскравіше талант митця розкрився у відображенні боротьби світла та тіні. Майже у кожній роботі Петра Боєчка є світило – природній місяць чи сонце або й штучні джерела освітлення на зразок ліхтарів та свічок. Майстерність художника у ефекті сяйва, яке розповсюджують такі полотна. Є тут і звичайні замальовки на картоні з нереалізованої серії "Моє рідне село", і найновіші та незавершені полотна, що ілюструють потяг митця до патріотично-духовної тематики, а ще давні натюрморти.
Вони взагалі ще не були представлені, ніхто їх не бачив, і батько, скоріше всього, що він не показував би їх. Але з огляду на те, що це, ну, скажімо, заключна виставка, ну, підсумкова, так? Ми вирішили їх виставити, і вони досить цікаві, вони відрізняються, вони випадають з загального ансамбля, але, в принципі, вони по-своєму цікаві і мають право на життя.
Чимало авторських шедеврів на батьківщині збереглися лише у світлинах. Роботи митця наразі далеко за межами країни. Понад десяток робіт паралельно презентують у художньому музеї, адже вони зберігаються у його фондах. Серед них найкращі, на думку дружини Петра Боєчка, такі як «Визволена весна» або «Неопалима купина», а також «Вода і сонце».